Українець, якого слухала Європа і навіть королі. Болонья, тисяча чотириста вісімдесят третій рік. У старовинній аудиторії при тьмяному світлі свічок чоловік із глибоким поглядом занотовує останні рядки книги. Навколо запах пергаменту, чорнила, тиша. Саме тут народжується перший друкований твір українця в історії Європи. Це Юрій Дрогобич, і ця мить назавжди змінює карту європейської науки. Шлях із провінції в центр Європи. Юрій народився близько тисяча чотириста п'ятдесятого року в містечку Дрогобич. Для ренесансних гуманістів із Риму чи Парижа це був далекий край, але не для нього. Він здобуває освіту в Краківському університеті, а далі – у Болоньї, центрі європейської науки. Там стає доктором медицини та філософії, а згодом – ректором Болонського університету. У п'ятнадцятому столітті іноземець, українець, очолює один із найпрестижніших вишів Європи. Це справжній прорив. Повернувшись до Польщі, Юрій отримує нове визнання. Його запрошують працювати лікарем при королівському дворі. Це свідчить про надзвичайну повагу до його знань, не теоретичних, а підтверджених практикою на найвищому рівні. У тисяча чотириста вісімдесят третьому році Дрогобич видає свою головну працю «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року». Це перша друкована книга українського автора в Європі. Це не просто прогноз, це спроба пояснити майбутнє, спираючись на точні астрономічні розрахунки. Його голос, записаний латиною, звучав у Парижі, Празі, Римі. Він свідомо підкреслює своє походження, бо прагне, щоб світ знав, українські землі мають своїх учених, своїх мислителів, своїх провидців. Існує думка, що Миколай Копернік міг бути знайомий із працями Дрогобича під час навчання в Кракові. Ймовірно, саме ці книги стали першим поштовхом до майбутніх відкриттів у небесній механіці. Юрій Дрогобич завершив свій шлях в Кракові, без гучних згадок, без пам'ятників, але час усе розставляє на свої місця. Його ім'я повертається, як ім'я першого українця, чиє слово було надруковане в Європі, людини, яка несла знання туди, де раніше не було жодного голосу з наших земель. Можливо, саме тієї ночі тисяча чотириста вісімдесят третього року над Дрогобичем спалахнула зірка, що світить досі, зірка науки, гідності, тиші і сили.